Житловий комплекс на Кловському узвозі 7. Двосекційний хмарочос у Kyiv, який складається з 48-поверхового житлового комплексу і 18-поверхового офісного центру, які сполучаються восьмиповерховим переходом. Сьогодні споруда є найвищим хмарочосом в Україні. У квітні 2010 року офісна секція була введена в експлуатацію. Наразі ведуться завершальні роботи з спорудження висотної частини будівлі. Зараз я проникну до цієї гігантської споруди. Так як усередині проводяться ремонтні роботи, я проникну до будинку через спеціальний службовий вхід, який на даний момент відкритий. Все готово, я вже в під'їзді. Кругом ходять робітники та будівельники. Не хотілося б з ними зустрітись. Декілька з них ідуть мені назустріч. Потрібно сховатися, звернувши за найближчі двері. Все. Вони пройшли, не помітивши нас. Можна йти далі. Житловий комплекс Кловський зустрічає мене купою запутаних переходів, рівнів, сходів та коридорів. Та все ж мені вдається дістатися до ліфта. У хмарочоса вже встигла сформуватися чимала історія. Його спорудження планували розпочати ще наприкінці 2003 року і закінчити в кінці 2007-го. Але до 2006 року встигли вирити лише котлован. Пізніше залили фундамент. Першим архітектором хмарочоса був відомий київський архітектор Сергій Бабушкін. 13 березня 2008 року товариство «Житлобуд» отримало дозвіл від інспекції Київського архітектурно-будівельного контролю на будівництво офісно-житлового комплексу. Тоді ж почалося будівництво першого поверху. Більшість квартир у хмарочосі розкупили ще на початку будівництва. 10 березня 2009 року офісна частина досягла своєї максимальної висоти. В ході будівництва поступово змінювався вигляд будівлі, і навіть кількість житлових поверхів висотної частини зросла з 37 до 48.
У квітні 2010 року 18-поверхова офісна частина була введена в експлуатацію. У вересні цього ж року будівля досягла висоти 143 метри, перевищивши при цьому висоту найвищого на той час будинку в Україні – багатофункціонального комплексу Гулівера заввишки 141 метр. Під час будівництва, коли споруда досягла своєї максимальної висоти, ЮНЕСКО почало вимагати знищення хмарочосу через те, що вежа псує вид на Києво-Печерську лавру. Серед варіантів нейтралізації псування виду є зміна фасаду на дзеркальний або зменшення поверховості на 12 поверхів. Проект споруди зробили ярусним, щоб хмарочос був схожим на велику лаврську дзвіницю. Також деякі з варіантів проєктів хмарочоса мали подібні до лаври кольори фасаду. 8 листопада 2010 року почалось будівництво 46-го поверху. Будинок проєктувався рівно на стільки поверхів, скільки дозволили пілоти, адже, за словами головного архітектора Андрія Мазура, трохи вище хмарочоса вже літають літаки. 8 березня 2011 року було досягнуто максимальної висоти хмарочоса, збудовано всі 48 поверхів. Почалася підготовка до спорудження скляного фасаду на верхівці будівлі. Будинок налічує в собі 5 швидкісних ліфтів, які рухаються зі швидкістю 4 метри на секунду. Один з них підняв мене до останнього житлового поверху. Вище розташовані технічні поверхи, не призначені для жителів хмарочосу. Скоріш за все, після завершення будівництва їх зачинять назавжди. Тут слід бути максимально обережним, адже ми посторонні особи. Ще кілька хвилин блукання лабіринтами, і от я вже вийшов до металевих дверей. За ними найцікавіше – вертолітний майданчик. Звідси можна побачити увесь Kyiv. Адже будинок розташований на горі в центрі міста. Захоплюючі пейзажі зустрічають мене тут. Ось, наприклад, Національний спортивний комплекс «Олімпійський», Київська телевежа,
Кияни на військову техніку.
Завод «Арсенал» – один з перших київських хмарочосів, збудований 1953 року. Дніпро. Житловий масив Троєщина та багато іншого. Навіть видно сусідні міста, такі як Вишгород, Бровари, Українка. Здається, тут можна вічно сидіти і розглядати столицю, але мені вже час спускатися. До нових зустрічей!